Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні кандидат в президенти США Дональд Трамп виступав перед Асоціацією національних гвардійців Америки, Сполучених Штатів Америки. В своїй промові він згадав Україну, згадав її прорив, пряма мова, в Курську область. Сказав, що Україні необхідно вийти з Курської області негайно, тому що почнеться Третя світова війна. І ще додав, якщо він стане президентом США, мир між Росією і Україною наступить через 2-3 дні. Питаннячко, що він мав під словами "Україні потрібно негайно вийти з Курської області"? Це наказ, погроза, рекомендація. Що мав на увазі Дональд Трамп? Дональд Трамп погрожує Україні? Чим погрожує? Червоними лініями. Ми їх давно вже перейшли. Перейшли давно, тому що у війні з Росією червоних ліній не існує. Ворога б'ють там, де потрібно бити. Слава Україні! Героям слава! З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.